Привіт, друзі, я Олександра, і наш марафон «Податки дві тисячі двадцять чотири» триває. Отже, сьогодні ми говоримо про те, які ліміти для платників єдиного податку будуть діяти у дві тисячі двадцять четвертому році. Оскільки мінімальна заробітна плата на перше січня становитиме сім тисяч сто гривень, відповідно до лімітів, які прив'язані до розміру мінімальної зарплати, на першій групі платник єдиного податку може заробити мільйон сто вісімдесят п'ять тисяч сімсот гривень, це його граничний максимальний дохід річний. На другій групі підприємець зможе заробити п'ять мільйонів дев'ятсот двадцять одну тисячу чотириста гривень, майже шість мільйонів. І для третьої групи, це фізичні та юридичні особи, ліміт складе вісім мільйонів двісті вісімдесят п'ять тисяч сімсот гривень. Отже, доходи українців, мабуть, що зростуть, тому що зросли можливості для суб'єктів, які перебувають на спрощеній системі оподаткування. Ну і, звісно, не забувайте, що для другої групи, для першої другої групи платників єдиного податку, єдиний податок також прив'язаний до розміру мінімальної заробітної плати. сімсот помножити на вашу ставку, якщо це друга група і двадцять відсотків, то це одна тисяча чотириста шістдесят гривень ставка єдиного податку, а Є С В двадцять два відсотки від мінімалки, але зважайте на те, що з першого квітня мінімальна зарплата буде вісім тисяч. Відповідно, Є С В з першого квітня зросте на двадцять два відсотки від восьми тисяч. Я бажаю вам в наступному році заробити максимально можливу суму як платник єдиного податку. Залишайтеся з нами, слідкуйте за податками в наступному році. На все добре, до побачення.